Всім привіт! Добрий ранок. У мене ранок починається пів перша. Сьогодні неділя, і в нас неділя завжди такий день, що ми спимо довго, вихідний. І ось е, поставила собі варити пельмешки, буду снідати. Маю мандаринку таку. Зараз попробуємо, чи вона кисла, чи вже добра. І ось, не знаю, чи сьогодні VLOG буде довгий, мабуть, що короткий. Тому сьогодні підемо до замку. Я так думаю, я так думаю, якщо ми наважимося, бо на дворі дуже-дуже холодно. І це, і покажу вам замок, ну, він дуже гарний, реально. І там риби такі класні є. Їх так багато. Погодуємо трохи тих риб, бо в нас є дуже багато сухого хлібу і треба його кудись подіти, ну, не будемо викидати. Так що підемо до риб і сходуємо рибам той хліб. Так що, думаю, сьогодні буде цікаво. До речі, мандаринки смачні, так що можете вже купляти. Так, пельмешки готові. Я люблю їх їсти з маслом, з перцем і оцтом, але масла нема, тому буде сметанка, оцет і перчик. Все, всім смачного, хто теж їсть. Так, хочу вам показати, як я малююся, роблю макіяж. У мене тут трохи прищі повисипали, це жесть. Не знаю, чи малюватися тою тоналкою, але трошки, напевно. Трошки брови повискубувала. Вони в мене так заростають, жесть, вузькі трошки. Бо колись була мала, дурна, і цей. У мене такі були волосочки тут чорні. Я їх взяла, збрила, <laughs> ну а що я мала робити? Я ж не знала, що можна просто вискубати. Взяла, збрила, і тепер вони в мене ростуть. Не брийте ніколи оцей пушок, що у вас є. Ніколи. Так, в мене в мами такі волосочки завжди чорні виростають, їх треба вискубувати. В баби так було. Ну і що? Ну і в мене так само. І це, і показую вам, чим я буду малюватись. Сьогодні я так дуже сильно не малююся, так легенько. Е, так, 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 що там, що там, що там? Де той олівчик є? О, о, є олівчик.
Ну і все. Це все, чим я малююсь. От. Для початку у мене вже тоналка закінчується, я наношу тоналку. Без нічого. У мене нема тонни косметики всякої. Просто тоналка. Без дзеркала, блін. Я не знаю, як я буду. Отак наношу. І зараз розтушуємо це все. Готово. Тоналка є. Далі я переходжу до очей. Не знаю, як я маю намалювати ті штучки. Підводка. Така вона не чорна. І я тою підводкою легенько так підводжу очі. Це, звісно, як побачать ті люди, які вміють нормально малюватися, офігіють. Я то не вмію, не роблю часто, так що не судіть строго. Ну, все, хватить. Далі я беру туш. Вже така стара, в Єві купляла. Треба вже якусь інакшу купити. Таку. Та війка в мене гарно виходить, рівнесенько, така класна. А ота, не знаю.
Ну, в принципі, все. Так, я дуже люблю малювати губи. І в мене дуже багато всяких різних помадок. Зараз я покажу. Во. Ай-ой-ой-ой. Во, дуже багато всяких олівчиків. Такі є, такі. Але я буду малювати ось таким олівчиком. Легесенько, дуже легесенько. Отак прям. То навіть засильно трошки все. А пальчиком отак розтушовую трошки. Якесь волосся. І далі беру, у мене є такий, я купила недавно, блін, блиск блискучий з бльосточками. З таким охолоджуючим ефектом такі губки робляться більше пухкіші. І поверха тим блиском. Ну і все. Це мій макіяж такий. Непогано, так, якби ще не ті прищі, було б супер. І зараз я вдінусь щось, вирівняю волосся, можливо, чуть-чуть підкручу спереду. І все, мій образ готовий. Ну і все, волосся вирівняла. Зовсім інша людина. Взяла таку кофтиночку, лишилася в шортах, бо мені так зручно, поки нікуди не йдемо, тому буду ще в шортах. Потім вже, як буду йти в замок, то передінуся штани. Ось таке. Знімаю для вас на кухні, бо сьогодні неділя, всі вдома, щоб мені не мішали. Так ось, до речі, такий непоганий вийшов макіяж. Простенький. Напишіть в коментарях, як вам. Так, ми нарешті вибралися до замку. Будемо годувати риб, взяли корму трохи. І все. На вулиці холодно. Ти яку шапку має круту.
Угу. Слава Україні.
<laughs> Вітер дикий, я не взяла нові шкарпетки. Який в мене образ. Хоп-хоп.
Голицький замок. Замок у Голічі, Словаччина, біля кордону з Чехією. Замок Голіч – це історична будівля, розташована в місті Голіч на Загорі. Замок має багату історію, починаючи з тринадцятого століття, і протягом століть він зазнавав різноманітних змін. Він служив стратегічним укріпленням і резиденцією кількох знатних родин, у тому числі угорських королів. Замок побудований у стилі ренесанс бароко та має характерні архітектурні особливості, такі як ошатні фасади, центральний внутрішній дворик і вежа. Він оточений великим парком з красивими садами, що робить його мальовничим місцем для відвідувачів. Тут ми вже прийшли до рибок і ми їх годуємо. Тут, бачите, плавають качки, е, забирають в рибок свій хліб. А тут ви можете трішки побачити навіть рибок, які випливають. Вони маленькі, бо в нас був тут такий фестиваль, де велику рибу виловлювали. Але маленькі є. Зимно трошки, тому їх менше. Зараз вам вставлю відео, де ми були в літі тут, і в літі тут набагато більше було риби. Такої великої, класної. На жаль, золотої рибки я не знайшла відео, але дивіться ось. Ми були літом, тут дуже, дуже-дуже-дуже багато риби. Ми їх годували теж, прям кишить тою рибою. Але їх вже повиловлювали, був фестиваль. Цей замок дуже красивий, сподіваюся, наступного разу нам вдасться зайти всередину.
Так на вулиці дуже холодно. Може буде тепліше, то щось більше вам знімлю. Підемо всередину туди, в той замок, може там будуть ще якісь виставки цікаві, бо так дуже часто тут є виставки всякі. То як то, недавно машини були всякі різні, що там мотоцикли, так? Коротше, дуже багато було. Я знайду відео там, де були машини, покажу вам, які були. Ну, дуже круті. І все.
Зараз Lidl. Щось купляти смачненьке. Я дуже хочу мандарин. Мені сподобались ті, що я їла зранку, хочу ще. Що ми ще будемо купляли? Побачимо по цінам, що дешеве, може по знижках. Так непривично бачити, коли тут літають літаки, а в нас ракети. Такі звуки ці страшні, це просто. А ще тут запускають салюти. І раз, коротше, запускали, і цей, я сиджу в хаті, і воно так бабах. Коротше, я думала, все капець, вже й тут війна. Це так страшно, ви собі не можете уявити. Бо бачите, тут коло кожного будинку дерево є. Прямо росте на клумбі. Тут завжди свіже повітря. Гарно дихати. Купили якісь такі штучки в кокосі, в білому шоколаді. До речі, дуже такі непогані. два євро, але дорогі. сто грам. Ще купили креветки. Потім будемо варити, подивимося, які вони будуть, чи добрі, чи не добрі. Вирішили собі так шиканути трошки у честь неділі. Я вже тут зварила креветочки. Ми вже пробуємо. Вони якісь трохи резинові вийшли. Можливо, їх не треба було варити, а просто розморозити. Не знаю, хто знає, підкажіть. Ну що ж, на цьому свій влог завершую. Думала, він не вийде таким довгим, але як є, так є. Надіюсь, вам було цікаво. Ставте лайки, це дуже важливо для просування каналу. Підписуйтесь та до наступних відео. Па-па!